Доброго дня, мене звати Юрій Бобровнік, я керівник фракції «Солідарність» в Переяслав-Хмельницькій районній раді. Шановні виборці, сьогодні я з вами хотів поговорити на декілька тем. Перше, це що стосується децентралізації. двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині відбулася президія районної ради, на якій розглядалося це питання. Я хочу нагадати, що згідно регламенту, ця президія має транслюватися в онлайн, в інтернеті, має бути відповідний відеозапис викладений, сайт ми вже створили, гроші на це все діло виділили, но, на, но, на жаль, президія відеофіксації так і не отримала. Про що ж говорили депутати? Ну, по-перше, мене найбільше здивувало те, що за об'єднання в територіальні громади виступають ті люди, які найактивніше кричали проти е, півтора року назад. Особливо яскраво виступали проти під час виборчої кампанії до місцевих ради, звинувачуючи «Солідарність» в тому, що вона нібито просуває, активно просуває саме цю децентралізацію. Пояснювали людям, що зникнуть сільські е, сільради, що жодну довідку не можна буде отримати, і так далі, і так далі, і так далі. Але сьогодні ці політичні сили просто так за те, щоб у нашому районі проходили ці процеси децентралізації. Звучали, також здивувала позиція, що півтора року назад всі єдині були фактично в тому, щоб район був цілісним. Зараз уже з'являються думки, що потрібно поділитися на кілька громад, що нібито колишній голова адміністрації з цього приводу протягом року нічого не зробив. Ну фактично, він в цьому, я вважаю, не винен, тому що позиція всіх була консолідована, типу, район має бути цілісним. Ну, шкода і прикро, що більшість депутатів фактично не читали закон про добровільне об'єднання громад, не знайомилися з методикою Кабінету міністрів. Тому ми, на жаль, дуже довго говорили про, про такі речі, які, ну, законом були заборонені. Фактично, що до якого, до чого саме ми дійшли. Я хочу нагадати ем, виборцям, що депутати районної ради, згідно закону, ніякого такого прямого відношення до процесів децентралізації не мають. Жодних офіційних якихось рішень ми винести не можемо. Можемо агітувати, можемо пояснювати, можемо розказувати. Безпосередніми ініціаторами будь-якого об'єднання виступає міський голова і сільські селищні голови. Звісно, їм і громадам потрібно над цим думати і вирішувати. Отже, яка прозвучала пропозиція? Перше, це утворити Переяслав-Хмельницьку районну територіальну громаду, за яку активно виступає Аграрна партія.
До речі, голова ради в понеділок буде їхати і спілкуватися на цю тему із губернатором. Фактично, цього бути не може. Об'єднуватися потрібно з містом, і тому більшість проголосувала сигнально за те, щоб, якщо це, це не пройде в раді в облдерж, то тоді об'єднуватися з містом, але всією громадою. Проте фракція «Наш край» виступила за об'єднання, за утворення окремої громади на базі села Жовтневе. Також громадянська позиція Гриценка виступає за те, щоб утворилось кілька територіальних громад і ніхто не хоче приєднуватися до міста. Також ми знаємо, що є ініціатива утворити Ташанську територіальну громаду. Яка моя особиста думка з цього приводу? Я однозначно і фракція «Солідарність» підтримує об'єднання з містом усього району. Чому? Ну, по-перше, в міста є адміністративний і кадровий потенціал для того, щоб легко управляти. Якщо ми поділимо район на три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім громад, то чиновницький апарат відповідно зросте. В селах немає достатньої молоді, щоб відповідно грамотно і правильно управляти. Цю проблему можна вирішити за рахунок відповідно залучення фахівців з інших регіонів, але це все кошти. І зростання адміністративного апарату фактично буде з'їдати ті доходи, які, які, які у них є. Крім того, вся інфраструктура, яка сформована роками, вона так чи інакше підтягується до міста. Говориться про фінансування медицини і решти комунальних підприємств. Якщо їх об'єднати з містом, то ми отримаємо дуже небагато. Яка ще головна перевага? Наступна перевага в тому, що скоротиться, якщо об'єднаємося з містом, скоротиться адміністративний апарат. Вертикаль ер де а, частина, відповідно, працівників сільської ради буде скорочена, і ми отримаємо просто десятки мільйонів гривень економії, які ми можемо відправити, направити на, в потреби безпосередньо громадян. Кількість депутатів нової об'єднаної з містом Переяславської громади буде п'ятдесят на п'ятдесят, тому що у нас різ, одна, практично однакова кількість виборців, будуть практично окра-, однакові е, округи, тому е, селянам немає, за що, немає чого переживати, що е, місто буде тягнути на себе якісь фінанси, тому що п'ятдесят відсотків буде з міста депутатів, п'ятдесят відсотків фактично з району. Крім того, згідно е, закону, всі старости, які будуть обрані на території села, вони е, війдуть у виконавчий апарат майбутньої районної ради. Тому навіть ті кошти, які будуть безпосередньо заробляє місто, фактично можна е, використовувати і для сільських рад. Тому тут ніякої небезпеки в цьому питанні взагалі немає.
Тому я прошу всіх, в першу чергу сільських голів, передивитися це відео, подумати ще раз і всіх молодих людей, які натраплять на це відео, донести нашу позицію до людей похилого віку. Я розумію, що, на жаль, вони не зможуть це відео в інтернеті передивитися. Ну, ем, як далі буде, покаже час. І наступне питання, яке викликало